Всім привіт! Я вам зараз щось таке покажу. Таке покажу. Я просто в шоці, в захваті, такому дуже-дуже-дуже приємному піднесенні. Отже, ви готові? Дивіться, яку красу я отримала. Дивіться, яка ця краса. Ви просто гляньте на цю ілюстрацію, на цю красиву жінку, яка написала цю неймовірну книгу. І я навіть не очікувала, що я її ось вже на днях отримаю. Адже знаєте що? Ця книга їхала до мене аж з Чикаго, тому що авторка наразі там проживає. Ем, хто підписаний на мій канал, той знає, що це за книга, той навіть її слухав. І я думаю, що ви пам'ятаєте, про кого саме йшлося в книзі. Ось дивіться, ну, ілюстраторка теж свою роботу проробила шикарно. Пані Галіція відтворила на папері історію ідеально, і ілюстраторка так само втілила, я так надіюсь, в життя те, що пані Ірина хотіла. Чому пані Ірина? Бо пані Ірина – це справжнє ім'я авторки Ірина Байбула. А псевдонім вже взяла собі пані Галіція Мідвест. Боже, я навіть боюсь її розгортати. Просто я дуже, я дуже, е, дуже обережно ставлюся до книг. Розумієте? І навіть от вони мені так от тріскочуть, і для мене це вже, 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 вже недобре. Я її маю гарно розгорнути, але бачу, тут ще є і автограф. Через простір, через час. Відгукнися одна з нас. Світлано, дякую за допомогу у просуванні книги. Ваша праця неоціненна та важлива. Успіхів у розвитку вашого YouTube каналу Книгомандри. Чикаго, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Ірина Байбула. Боже, пані Ірино, ну це, ну це просто вау. У мене нема слів, чесно. Може, комусь вже надоїло слухати <laughs> мої словечка, але чекайте ще попри книгу, дивіться ще, яку красу я маю. Дивіться, дивіться. Ви просто подивіться. Я не буду розповідати, хто є хто з цих людей. Мені здається, краще за все буде прочитати книгу, щоб дізнатися. Якщо не маєте змоги прочитати, то прослухати на моєму каналі. Якщо не хочете слухати, а все ж таки хочете прочитати, то я пропоную вам на Амазоні замовити в авторки цю неймовірну історію, ці неймовірні пригоди.
Цю несподівану для мене книгу з несподіваними перетвореннями. Ну, це просто вау. Розумієте, просто я довго спілкувалася з авторкою, можливо, можливо, навіть і найдовше з якимсь з авторів. Ось, це дуже приємна жінка, дуже приємна жінка. І дуже класна в неї книга. Дуже класна і, в принципі, і дуже класні твори, бо крім цієї книги, вау, тут ще такі ілюстрації, бачите. Крім цієї книги, в пані Галіції ще є твори, з якими теж можете ознайомитись, знайшовши її. Це дуже особливий для мене подарунок. По-перше, це книга, а по-друге, це перша з тих книг, які я озвучила на каналі, яка потрапила до мене у паперовому вигляді. Я тішуся, що авторці вдалося надрукувати цю книгу. Вона приклала дуже багато зусиль, старань, фінансів для цього. Хотілося б, щоб більшість із вас ознайомилася з цією історією, адже вона направду і відволікає, скажімо так, від сьогодення, і допомагає багато чого зрозуміти. Хоча всі герої і все, що у книзі, це все вигадка авторська. Але, прочитавши її, ви самі собі все зрозумієте. Я би дуже вам рекомендувала, я казала вже вам про Amazon, я залишу в описі під відео посилання, де ви зможете зайти, можливо, хтось захоче придбати, можливо, хтось десь є за кордоном, тим більше допоможе нашій українській авторці у, у купівлі цієї книги, у популяризації. Адже це просто неймовірно, розумієте? Людина вже багато років проживає за кордоном, пише українською, а говорить, як вона українською. Ви б зайшли на інстаграм пані Галіції і послухали, які вона класні відео знімає і як вона українською щебече. Ну, це неймовірна жінка. І книга просто неймовірна. Я кажу, це для мене особливий подарунок, адже це перша книга у паперовому варіанті.
з тих, які я озвучила. Дай Бог, щоб усі автори, які звертались до мене і мають бажання отримати свою книгу в друкованому вигляді, в паперовому, правильніше сказати. Дай Бог, щоб у них все вийшло. І я б теж хотіла мати ці книги у себе в своїй домашній бібліотеці. Наразі це перша, але, надіюсь, не остання. І бажаю пані Галіції всього найкращого. Ще е, за мною ще один твір, який ви почуєте на моєму каналі. Ось. І надіюсь, що у всіх все вийде, адже хто мріє, хто намагається і хто йде до своєї мети, так як наша головна героїня. Не буду вам навіть відкривати її ім'я, адже раз вам цікаво, то прошу долучатись до читання, до купівлі, до популяризації, до коментування, до всього, чого хочете. Але просто не будьте осторонь, адже навіть зараз, в такий складний для нас час, я бачу, наскільки, наскільки все українське стало надважливим для нас, хоча воно таке мало бути завжди. Ну, нічого. Головне, що у нас є такі талановиті люди, які або творять в інтернеті, або мають можливість творити і поза межами інтернету. Головне не забувати про них і допомагати їм далі розвиватися. Знаю, можливо, я багато говорю, можливо, не в тему. Бачите, щось виходить краще, щось гірше, але нічого. Я, я хотіла вам розповісти про цю книгу, я хотіла вам її показати. Ви би ще відчули її запах, ну, але, на жаль, запах через відео передати не можу. Я ще раз щиро дякую пані Галіції Мідвест. Бажаю натхнення, не втрачати надії. Дякую ілюстраторці Тарасенко Наталії. Ну, ці ілюстрації – це просто вау. Якщо чесно, коли книга читалась і коли я її озвучувала, звісно, що завжди уява малює своїх якихось персонажів. Ну, це дуже і дуже і дуже мені близько. Я дуже рада, що все так склалося, і ілюстраторка настільки, напевно, потрапила в саму ціль, так як пані Галіція цього і хотіла. Ось.
Все, буду тоді з вами прощатись. Уся інформація щодо авторки і її книги, і можливості придбання цієї книги буде в описі під відео. Якщо ви з якихось причин не знаєте нічого про цю книгу, то прошу на моєму каналі прослухати собі або хоча б познайомитися з авторкою, я залишу посилання теж, і ви зрозумієте, що вам треба її прочитати. Всього доброго! Щиро всім дякую за увагу. До зустрічі!